Уже в цю неділю Україна переходить на літній час, а це означає, що ніч буде коротшою, а день довшим. Змінять його, щоб мати можливість ефективніше використовувати денне світло, тому годинникову стрілку переводять на годину вперед. На зміни у часі жителі міста реагують по-різному.
Негативно. А чому? Ну, краще будь по тому часу, який зараз. Він не так швидко біжить, як літній час.
Я вам навіть нічого не скажу. Взагалі-то воно ні на що не впливає, хіба що на людей, що рано вставати.
Ні, не викликає дискомфорту. Але хотілося б, щоб вже ми зупинилися, вже в одну сторону перевели.
Те, що стрілку переводять, негативно, я за стабільність. Ну, дискомфорт тоді, коли потрібно вставати на годину раніше, тому що я сова.
У Рівненському обласному центру контролю та профілактики хвороб розповідають, що перехід на літній час негативно впливає на людей, тому що збивається біоритм організму і це може викликати дискомфорт.
Це в певній мірі є негативний фактор, якщо ми говоримо про в контексті здоров'я на людину. Чому? Тому що в нас є, в кожної людини є вже сформований біоритм, і зміна його це є, впливає не на, на, в негативну сторону. Зокрема, це зміна повсякденної нашої діяльності, і організму треба заново перелаштуватися. Тому напружується компенсаторний організм і є відповідні, впливають негативні чинники.
А щоб легше пройти адаптаційний період під час переходу на інший час, експерти рекомендують дотримуватись таких пунктів.
Це спробувати бути готовими до цього. Ми знаємо, що це буде, тобто це не сталося раптово, тобто підготуватися, яким чином. У нас є зараз кілька днів, тобто режим дня сформувати, раніше лягати спати, відповідно, там, ну, не на годину, як воно переведеться, а поступово, по п'ятнадцять хвилин, і раніше вставати, уникати стресів, уникати важкої їжі, гострої їжі, таких напоїв уникати, які не дозволяють нам відпочити, чи, чи бадьорих напоїв, які містять кофеїн, чай, кава, а також газовані напої.
Також радять наступного тижня не будувати серйозних планів та не вирішувати важливих питань. Ірина Грабчак, Станіслав Мокляк та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.